Овни, цього тижня покладайтеся тільки на свої сили. Вам доведеться з головою зануритися у повсякденні справи. В середині тижня ймовірні поїздки або укладення договорів. Також з'явиться можливість заробити гроші. З боку начальства можуть надійти досить слушні пропозиції. Використовуйте цю ситуацію собі на благо. Ближче до вихідних цілком ймовірний несподіваний візит родичів або вашим батькам раптово знадобиться ваша допомога, наприклад, в облаштуванні дачі. У неділю намагайтеся влаштувати собі перерву і звільнитися від справ. Тільці, у найближчі сім днів присвячуйте більше часу відпочинку, а ще краще візьміть тиждень відпустки і поїдьте кудись на активний відпочинок. У понеділок може надійти досить перспективна пропозиція. День вдалий для налагодження усіх видів співробітництва. Четвер сприятливий для укладання договорів та угод. В неділю ви можете встигнути практично все, що запланували, і навіть трохи більше, а ввечері чудово відпочити в колі друзів. Близнюки, проявіть цього тижня свої приховані таланти. Нехай навколишні почнуть розуміти, чого ви насправді варті. Почніть вести більш активний спосіб життя, тоді всілякі справи будуть легше вдаватися. Найбільш напруженими днями можуть виявитися понеділок і п'ятниця, коли у всіх справах необхідно буде проявляти обережність. Хоча більшість побоювань виявляться безпідставними, деякі з них будуть справедливими. У середу можуть відбутися довгоочікувані втішні події. Вихідні краще присвятити домашнім справам. Раки, цього тижня гратися у схованки з представниками закону і порядку не бажано, все одно програєте. Зараз сприятливий час для активізації корисних знайомств. Приємним сюрпризом для вас виявиться визнання ваших заслуг діловими партнерами і друзями. Це додасть вам впевненості у своїх можливостях. У середу будьте реалістами у вирішенні проблем, що на вас звалилися. У четвер намагайтеся зберігати спокій, щоб не порушувати внутрішнього комфорту ніякими сторонніми діями. У суботу займіться самоосвітою. Леви, спілкування і спільні проекти з діловими партнерами цього тижня можуть зайняти більшу частину вашого часу. Дзвінки, переговори, великий обсяг інформації зажадають від вас послідовного і чіткого плану дій. В іншому випадку ви можете не розрахувати свої сили, що загрожує психологічними перевантаженнями. У п'ятницю ваша відвертість та комунікабельність призведуть до важливої зустрічі. В суботу можлива пропозиція про укладання вигідного і перспективного контракту. Діви, намагайтеся привести ваші думки і почуття до ладу. Загляньте в себе і спробуйте врівноважити свій емоційний стан. Зараз гарний час для налагодження втрачених зв'язків. Вони стануть в нагоді вам у найближчому майбутньому. Не забувайте про рідних і близьких людей. Продовжуйте підтримувати з ними добрі взаємини. Найбільш сприятливим днем цього тижня буде субота.
Терези, причиною можливих неприємних ситуацій на цьому тижні може стати ваша зайва вразливість і непунктуальність. До конфліктної ситуації призведе і ваше прекрасне володіння промовою, тому допікати когось у присутності начальства все ж не варто. Плани, які ви будували на цей тиждень під тиском обставин, зазнають серйозних змін. Ділова поїздка в середині тижня повинна відкрити перед вами нові перспективи. У п'ятницю дітям може знадобитися ваша допомога для вирішення певних проблем. Не списуйте це на прості виридування. Скорпіони, зараз вам слід зосередитися і згрупуватися перед рішучим стрибком вгору по кар'єрних сходах. Цьому посприяють і вдалі ділові переговори в понеділок або у вівторок, які поставлять вас на більш високу фінансову сходинку. У четвер є загроза потрапити у майстерно розставлені пастки. У п'ятницю зберігайте тверезість розуму. Будь-який емоційний зрив може призвести до небезпечних наслідків. У суботу гострі кризові ситуації повинні зм'якшитися, і з багатьох проблем вдасться знайти вихід. Стрільці, проаналізуйте свої дії і зробіть відповідні висновки. Зараз вам знадобиться зібраність і цілеспрямованість, адже на роботі складуться сприятливі обставини для підйому службовими сходами. Вам вдасться поєднати виконання ваших духовних і матеріальних бажань. У першій половині тижня у вас з'явиться надійний діловий партнер. У суботу може відбутися важлива зустріч з впливовими людьми. Козироги, цей тиждень зажадає від вас обережності в думках і діях. Якщо ви не хочете, щоб ваші таємниці відкрилися для загального огляду, то тримайте язик за зубами. Взаємини зі старими друзями та однодумцями можуть виявитися однією з найбільш напружених проблем цього тижня. У середу краще мати справу з перевіреними партнерами. У четвер намагайтеся уникати людних місць, щоб не накликати на себе агресію. В неділю звертайте увагу на всілякі знаки. Таким чином доля покаже вам багато цікавого. Водолії, одна з найважливіших задач цього тижня – поступове зниження навантаження на роботі і відновлення свого енергетичного потенціалу. У середу не варто довіряти людям, які пропонують вам райдужні перспективи. Це шлях до образливої для вас майже рабської залежності. П'ятницю варто присвятити створенню гармонійної атмосфери в сім'ї. У суботу вранці особисте життя може ускладнитися через ті чи інші побутові проблеми, але вже в другій половині дня всі труднощі будуть подолані. Риби, на початку тижня, швидше за все, начальство буде не дуже задоволене результатами вашої праці, і претензії виявляться обґрунтовані. Запасіться терпінням і все уважно вислухайте, не забувши зробити вид розкаяння. У середу емоції повинні притихнути. Уважно стежте за інформацією, що надходить, щоб не пропустити ту, яка відкриє перед вами нові перспективи. У п'ятницю друзі порадують вас своєю увагою, товариські відносини будуть успішно складатися. У суботу і неділю відпочиньте від усіх турбот на природі, за містом або в затишній обстановці.